Я би трішки е, поглянула на цю ситуацію не тільки в конкретному питанні, е, яке зазначив Келлог.
Стосовно перемиря.
Почнемо з того, що справді Палата представників було озвучено республіканцем Брайаном Фіцпатріком, тобто республіканської партії, про те, що це двопартійна резолюція, яка Палатою представників була зазначена, підготовлена не тільки республіканцями чи демократами, а двопартійна резолюція, в якій було зазначено, що Україна повинна бути в межах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це маленький такий пункт, який був від парламентарів, від Палати представників. Тепер щодо того, не в Ріаді, а в Джидді. двадцять четвертого березня має відбутися так, так званий другий раунд. Ушаков говорив про те, що представляти Росію буде Карасін і Бєсєда. Тобто це є люди, яких можна віднести до групи яструбів, Патрушевської групи. А, і е, е, призначення таких двох осіб, ну, Бєсєда багато говорив а, перед початком повномасштабного, і про це е, закидували його опоненти, що українці будуть зустрічати з квітами. І, і тоді багато хто говорив про кінець кар'єри Бєсєди.
Це тобто ознака, що збитий льотчик, так?
Так, е, і його знову було піднято. Але ці двоє е, осіб, вони будуть ставити питання абсолютно е, кардинально, на жодні поступки йти не буде. Тобто Путін тут демонструє, що він не буде нічим поступатися і буде залишатися на тих позиціях, про які він зазначив. А саме роззброєння України, припинення мобілізації, ну тобто умовно знищення України, бо на полі бою Росія протягом вже четвертого року не може Україну перемогти. Які б не були, відбувалися дії, вона не може Україну перемогти, і дуже прикро, що з лексики нашої і з інформаційного простору зникли а, слова «перемога», а потім «справедливий мир», а зараз ми говоримо лише про перемовини і, і тому подібне. Це дуже погано, як на мене. Тому а, Путін буде...
Ну, справедливий мир, я би не сказав, що воно зникло повністю.
Е, ну, давайте так, зараз ми говоримо, а зараз чомусь сприймається Росія такою, як умовно вона була три роки, коли була перша танкова армія, коли було велике озброєння.
Менше, так, але...
Росія зараз так само має дуже великі проблеми. Я постійно моніторю російський інформаційний простір. І наскільки можливо, наскільки ще не закриті джерела, які залишилися російські, аналізую. Наприклад, їхні воєнкори говорять про те, що росіяни вже чекають у цього перемир'я, тому припинили, майже припинили допомагати російській армії. А що робить Путін? Він йде в загострення.
А які дії Трампа? Ну, те, що людина робить, визначає е, її мова, її лексика. І якщо ми дивимося на Трампа, то, знаєте, мені дуже трошки кумедно, коли проводять паралелі і говорять про те, що Трамп е, з Путіним, ну, говорили про біполярку, так, е, біполярний світ, розділити. Е, Мені видається, що Трамп е, і все, що відбувається з Трампом протягом, те, що робить Трамп і кого він призначив, ну, це доходить до кумедності, коли людину міністром освіти там призначають людину, яка а, керувала компанією, створила компанію з реслінгу. Тобто і, і, і багатьох-багатьох інших людей. Це говорить абсолютно про бізнесовий підхід. І зараз йде перемовини йдуть щодо участі е, Сполучених Штатів у Роснефті, можливо, в другому е, Північний потік два, а щодо входження е, американських компаній в нафтогазовий ринок Росії. Тобто Трамп стоїть на позиціях таких бізнесових, а не на бажанні розділити світ, хоча він справді має позицію автократа. Тому Росія буде йти, я би так сказала, знаєте, воно мені нагадує дії Росії і загравання Трампа. І а, Трамп зробив дуже велику е, послугу Путіну, він знов його легітимізував. Тобто Путін був таким, ну, ізгоєм, якого не викинули із джі сім, а не приймали в постійних європейських будин... цих країнах, так? А він його легалізував знову. Але е, Путін буде доходити до цієї, що називається, останньої пункти, як в «Золотій рибці». І Трамп чітко дуже зазначив, що до двадцятого квітня, якщо не буде вирішено питання, тобто до ста днів інаугурації, він може Путіну показати іншу позицію.
Тобто виставляємо якийсь певний такий флаг.
А він виставив Путіну, а Путін показав е, словами того ж самого Ушакова, е, призначенням Бесіди і Каразіна, е, показав те, що він буде йти ва-банк, в певний ва-банк. Але Росія, mm-hmm. яка сьогодні загострюється і е, свою, е, свої дії, свою риторику, не має тої сили, яку вона мала три роки тому. І суспільство, українському суспільству треба говорити, а не про те, що вона слабка, а про те, що ми вистояли в двадцять другому році, коли тішилися наявності джавелінів а, і байрактарів. І наша нинішня ситуація, безумовно, не є такою, як би ми хотіли, але є значно кращою. А ми повинні говорити про те, що необхідно а, питання інформаційного простору і не садити українське суспільство на постійні гойдалки, домовляться, поділять.
Є дуже гарний вислів. В влітку двадцять четвертого року в Київ приїжджав в міністр закордонних справ Чеської Республіки, і він сказав дуже гарний вислів. Він сказав, що а, жорсткість – це те єдине, що поважають в сучасному світі. Тому а, питання, що без нас, нас, а, ніхто з нами нічого не зможе зробити, і три роки це показали, мені видається, і знов-таки питання до владних очільників, питання до депутатського корпусу, який мав би там приймати ті чи інші закони, які би дозволяли бізнесу а, працювати, а не те, що а, робить Міністерство фінансів а, з середнім, великим і малим бізнесом. Питання про те, що закриття а, помийок російських, які дуже вольготно в Україні себе ведуть, я маю на увазі телеграм-канали, які неймовірно розхитують суспільство. В Росії величезна кількість проблем. І вони ці проблеми обговорюють. Вони бояться перемиря, вони бояться демобілізації. Вони пишуть про те, що вони а, під контроль ставлять е, в можливість демобілізації. Тому а, казати про те, що Росія слабка, ні, вона є ще сильною. Але вона не є такою сильною, щоб була можливість їй захопити Україну.
Пані Лідія, тезу і Петро Козик маємо запитання.
А, коротко, в чотирнадцятому році Росія зруйнувала міжнародну систему безпеки. А Трамп в двадцять четвертому році, в двадцять п'ятому році зумовив, якщо вже не пробудження, то зміни, такі світоглядні зміни Європи щодо Сполучених Штатів.
Великий.
Тому що створення НАТО було причиною створення, одною з причин створення НАТО було певне стримування Радянського Союзу і створення цієї європейської системи безпеки. А всі заяви, які здійснено було Трампом, зумовило те, що фон дер Ляєн вже оголосила про проект двадцять тридцять, так, дві тисячі тридцятого року. Вони беруть п'ятирічний е, термін, хоча там, якщо я не помиляюсь, восьмирічний е, план, а переозброєння Європи. І е, на це планується виділити вісімсот мільярдів доларів. Два роки війни, точніше, з трьох років, два роки війни, а левова частка, дві третини прибутків, які отримували американські зброярські компанії, які виробляли зброю, це була зброя, яку закуповувала Європа. І Європа вже заявила про те, Є С вже заявив про те, що вони не будуть купувати Еф тридцять п'ять, і про це заявили вже і Нідерланди, і скандинавські країни говорили про те, тому що в будь-який момент, так як і заявляв там Маск і Трамп, ці, ця зброя може перетворитися в, в цеглини. Тобто Розмова про те, що відновлення військового комплексу, так, mm-hmm. зброярських компаній. Петріус, міністр оборони Німеччини, говорив про те, що йде переозброєння, і це будуть отримувати компанії європейські. І якщо ми подивимося, як почали падати акції компаній в Сполучених Штатах, які займаються виробленням зброї, і як піднялися акції європейських компаній. Тому Європа не буде так тихенько сидіти, вона навпаки починає змінюватися. Тому ми повинні говорити про те, що нам треба утриматися, вистояти, знаходити внутрішні ресурси, не давати можливість отій корупції, про яку дуже-дуже багато говорять, на що ми витрачаємо ті кошти, чи на якісь е, засоби, які нам не потрібні. Не будемо згадувати про болгарський проект, який вже підписаний президентом, так? А Європа змінює свої позиції, і європейські очільники, можна згадати ту же Каю Каллас, яка говорить про те, що Україна є частиною нашої європейської безпеки. Тому говорити про те, що Трамп може щось сказати і можуть нас до чогось спонукати, ми забуваємо про таких політичних гравців, вагомих політичних гравців, тому що теж В В П Британії є доволі потужне і е, можливості її в підтримці України, яку вона вже демонструвала три роки, і європейських країн. Тому е, Європа злякалася того, що робить Трамп, і е, почала процес озброєння. І вона бачить Україну частиною цього процесу озброєння. Звісно, дуже прикро, що Європа не підтримала передачу заморозених активів.
Але виходить, що нам до тридцятого року треба чекати, поки Європа порозброїться.
А для чого чекати?
І ми вертаємося, ну, не те, що чекати, війна буде тривати.
Озброювати.
Це ж, е, ми пам'ятаємо першу заяву голови Федеральної розвідувальної служби Німеччини Бруно Каль, який казав, що якщо до двадцять дев'ятого і тридцятого років е, завершиться війна в Україні, то тоді великі ризики для Європи. Тобто він перший це сказав, а зараз, по суті, європейські чиновники говорять те саме.
Озброєння?
І ми тоді ще в українському суспільстві е, ну, доволі неоднозначно сприйняли цю заяву Каля, але ось позиція Європи.
Я,
Війна мінімум ще п'ять років. Це моє припущення.
вони можуть про це говорити. Ми не можемо знати, який чорний лебідь прилетить завтра в Росію. А питання стоїть в тому, що нам не потрібно рити оцю улюблену українську поминальну яму, а виходити з позиції, що Росія не всесильна, що Трамп не може все зробити, чого б йому хотілося, І е, Збройні сили України довели і в двадцять другому році, згадайте, що в двадцять другому році говорили. Наші позиції сьогодні, е, як мені видається, є значно сильнішими, аніж ті, які були в двадцять другому році. Питання в тому, що зараз а, полем такого великого бою а, стосовно України, це поле е, свідомості е, населення, це поле оцього е, е, примушення до е, здачі, примушення до того, що ми повірили, що ми можемо не виграти. От мені видається, що потрібно говорити про те, що їм не вдалося і не вдасться це зробити. Я би хотіла, щоб ми все-таки завершували не на такому тактичному рівні, що буде в перемовинах в Джидді, а до чого нас спонукатимуть, а вийшли більше на стратегічний рівень. Я б тут згадала, як в одинадцятому столітті митрополит Іларіон сказав, що завдання Київської Русі на той час захищати цивілізований світ, захищати Європу від Орди. Нам би створити оцю наративну рамку, бо люди живуть в межах певного такого наративу, оповіді певної. А для Європи нагадати Європі, точніше, а так організувати наше життя, тобто, щоб не було питань якихось, а, підвищують можновладцям заробітну плату, чи хтось є рівний і рівніший, тобто змінити оту філософію і культуру, яка є в суспільстві.
Угу.
І Європі сказати, запропонувати, що ми будемо тим, хто буде захищати вас від Орди. А суспільству нагадати, що про Давида і Голіафа, про які часто згадувалося в, в, на початку повномасштабного вторгнення, і е, сказати, що колись кілька століть тому Феофан Прокопович і могилянці ці мокшанські болота підняли і побудували цю імперію, і ми її збудували, нам її похоронити. І що питання, коли ми її похоронимо, це питання певного часу, але те, що ми її похоронимо, це питання не повинно бути під сумнівом ставитися. Говорити суспільству, що ми крок за кроком йдемо хоронити імперію. І я хочу сказати, що в цій імперії є дуже багато проблем. Я аналізую, і всередині вони обговорюють масу речей, і вони бояться, що світ буде дізнається, що вони не є такими сильними. Бо понти – це дуже-дуже для них поширено. І говорити суспільству, що ми повинні мобілізуватися, не витрачаючи кошти на те, на що не потрібно, ми знаємо, на що витрачає влада, і щоб влада була гідна тих збройних сил, які вже одинадцять років воюють з Ордою. І говорити суспільству, що питання перемоги – це не питання сумніву, а те, що в нас буде, і ми до того повинен кожен докластися. Донатами на дрони, мобілізацією і відповідними гідними діями влади.
Я би хотіла, щоб ми говорили і згадували не Мюнхенську змову, а, за якою а, Чехословаччина погодилася і капітулювала, а згадували Потсдамський мир і Миколу Другого, якого змусили після програшу в російсько-японській війні, і яка включила цілий ланцюг подій в Росії, деструктивних подій в Росії, говорити про те, і тоді примусив перший Рузвельт Миколу Другого це зробити, говорити про те, що Росію попереду чекає а той же Потсдамський мир і програш, а не Мюнхенська зрада, бо впевнена, що Україна на, на такі умови не піде жодним чином.